Шановні викладачі і майстри, доброго дня! В даному відео ми поговоримо про особливості використання конденсаційних котлів, конденсаційних газових котлів. І перед тим, як поговоримо про те, які засоби необхідно обов'язково використати при їх монтажі, давайте спомнимо про те, взагалі, що відбувається, коли ми намагаємося добути теплову енергію, спалюючи природній газ. Наскільки ми знаємо, природній газ – це суміш вуглеводнів, які знаходяться глибоко в надрах землі, і дістаючи звідти їх як паливо, ми викидаємо в атмосферу продукти горіння. Якщо ми згадаємо те, що хімічна формула метану CH4, то реакція повного горіння метану виглядає як? CH4 плюс 2 моль кисню. На виході ми отримуємо 1 моль вуглекислого газу, 2 моль водяної пари і реакцію повного горіння. Реакція повного горіння – це є ота пряма теплова енергія, яка утворюється в процесі горіння газу, як оте тепло, яке ми можемо бачити, відчувати, яке і в першу чергу використовує традиційний газовий котел як основне джерело теплоти, яке потім через теплообмінник він передає теплоносію, що постачається в систему опалення. Що цікаво, що серед продуктів горіння є водяна пара. Ми чудово розуміємо, що безпосередньої участі в процесі горіння палива вона не має, це є продуктом горіння, продуктом реакції горіння. І, як ви знаєте, при конструюванні традиційних газових котлів умови, при яких водяна пара буде сконденсована на теплообміннику, вважалися недопустимими. Тому при традиційних котлах завжди намагалися дістати ось цю енергію повного горіння, отриману виключно від охолодження продуктів горіння. Але охолодження продуктів згорання дозволялося робити до температури не менше ніж 100-110 градусів, як робиться в звичайних традиційних газових котлах. Таким чином, якщо теплообмінні процеси протікають з повною ефективністю, тоді можна отримати, охолодивши всі продукти горіння до температури, близької до температури подачі в систему опалення, тоді можна отримати кількість теплоти, яка називається нижча теплота згорання, і вона для природнього газу становить 9,56 кВт години з кожного кубічного метра газу. Саме цю величину, саме цю теоретично можливу кількість теплової енергії, яка добувається з кожного куба газу, виробники традиційних котлів беруть за основу при конструюванні обладнання свого і також брали за основу при розрахунку їх ефективності, тобто коефіцієнту корисної дії. Власне кажучи, коефіцієнт корисної дії традиційних котлів прив'язаний до нижчої теплоти згорання, і він визначається як кількість теплоти, яку котел корисно запихнув в систему опалення, по відношенню до тої кількості теплоти теоретичної, яку можна було отримати, але мова йде про пряму теплоту.
Тепер дивіться, що ж відбувається насправді. Ми чудово розуміємо, що якщо гарячі гази, які утворюються при горінні природнього газу, мають температуру 800-900 градусів в камері згорання, то і водяна пара, яка теж є серед продуктів згорання, має подібну температуру. І якщо в традиційному котлі нам недопустиме було використання енергії водяної пари, тому що, да, щоб ми її не сконденсували випадково, то конденсаційні котли спроєктовані таким чином, щоб всю водяну пару, яка є в продуктах горіння, спробувати сконденсувати. Тобто ми її охолоджуємо, забираючи з неї теплоту. І що цікаво, що кількість теплової енергії, яка може бути забрана із водяної пари, вона суттєва. Вона становить близько 11% у всіх енергетичних, ну, у всьому енергетичному еквіваленті, тобто якщо загальна кількість теплоти, яка утворюється в процесі горіння, повного горіння палива, то водяна пара становить в цьому процесі аж цілих 11%. В результаті загальна кількість теплової енергії, тобто це пряма теплова енергія, отримана при охолодженні продуктів горіння, плюс скрита теплота пароутворення конденсації водяної пари, становитиме нам можливість отримувати з кожного кубічного метра газу 10,58 кВт години. Саме ось таку кількість теплової енергії намагаються дістати конденсаційні газові котли, спалюючи газ природній, але, звичайно, для того, щоб це робити, необхідно забезпечити потреби газового котла. І тут без вас ніяк, тому що від того, наскільки якісно працюватиме котел, залежить те, наскільки правильно і ефективно ви зробите йому обв'язку. Що стосується цієї кількості теплоти, яка утворюється при конденсації водяної пари. Ви знаєте, що процес нагріву водяної пари, води від 0 градусів до 100 – це такий прямолінійний процес, і кожна порція теплоти, яку ми генеруємо, буде йти на підняття температури. Однак при досягненні температури кипіння подальша генерація теплової енергії на воду вона не принесе ніякого зростання температури, а розпочнеться фазовий перехід. Ми в народі цей процес називаємо кипінням. І він буде супроводжуватись до тих пір, поки вся вода не перейде з рідкого стану в газоподібний. І тільки вже потім, з подальшим нагрівом, буде зростати вже температура водяної пари. Так от, коли в конденсаційному газовому котлі створюються такі умови, коли водяна пара з продуктів горіння конденсується на теплообміннику, це означає, що в систему опалення ефективно скидається та ж сама кількість теплоти, яка потрібна була для того, щоб всю цю воду сконденсовану перевести із рідкого стану в газоподібний. Порівнюючи з теплопровідністю, то ця кількість теплоти вона більше ніж в 5 разів перевищує кількість теплоти, необхідну для нагріву води від 0 до 100 градусів. Отож, це суттєвий розмір економії і суттєве збільшення теплопродуктивності порівняно з традиційним котлом.
Важливий момент, що для того, щоб сконденсувати водяну пару, ми повинні врахувати ряд факторів. Два найголовніших із них – це те, яке паливо використовується, і коефіцієнт надлишку кисню. Тобто фактично температура точки роси або температура умов, при яких водяна пара почне переходити із газоподібного стану в рідкий, вона залежить від того, яке паливо ви спалюєте і яка температура теплообмінної поверхні. Ось для прикладу на графіку ми бачимо графік точки роси для метану, для різних коефіцієнтів надлишку повітря, і та ж сама історія для дизельного палива. От, наприклад, для метану при коефіцієнті надлишку кисню на рівні 10% точка роси знаходиться у значенні 57 градусів. Власне кажучи, головне завдання, яке ми повинні намагатися забезпечити при роботі конденсаційного котла, зробити так, щоб температура теплоносія, а особливо зворотки теплоносія системи опалення, була менше, ніж 57 градусів за Цельсієм. Друге завдання дуже важливе – забезпечити якісне отримання паливно-повітряної суміші у всьому діапазоні теплової потужності. Тому, розуміючи, що це недосяжна задача з традиційними ежекційними пальниками, виробники конденсаційних газових котлів прийняли рішення створити систему повного утворення паливно-повітряної суміші, які дозволяють підтримувати низький коефіцієнт надлишку повітря в паливно-повітряній суміші у всьому діапазоні теплової потужності котла, незалежно від того, працює він на 10-15% своєї потужності чи в режимі повного теплового навантаження. Для того, щоб перевірити всі теоретично можливі показники, нами було проведено ряд експериментів, направлених на визначення реальної теплотворної здатності котлів традиційних і конденсаційних, які працювали на одну й ту саму систему опалення. Тобто спочатку на систему ми встановили традиційний котел, дали можливість йому попрацювати 2 дні і виміряли, що за цей час при температурі подачі теплоносія на рівні 50 градусів він зміг згенерувати в середньому 8,62 кВт години з кожного кубічного метра газу. В свою чергу потім, через 2 дні, ми на цю ж саму систему опалення встановили конденсаційний газовий котел і виміряли, скільки ж теплоти дав нам конденсаційний котел, працюючи на ту ж систему з тими ж самими умовами. І ви не повірите, ми отримали більше, ніж 10 кВт годин тепла з кожного куба газу, тобто 10,18 навіть. Крім цього, нами було також зібрано весь конденсат, який утворений в процесі, і об'єм конденсату становив більше, ніж 1 літр зі спаленого кожного кубічного метра. Тобто, фактично, це ота додаткова теплова енергія, яку ми впихнули в систему опалення як ефективне тепло, конденсуючи енергію водяних газів. Так от, Пряма різниця в ефективності використання газу, по нашим даним, склала 18,1%. Тобто в тих самих умовах, з того самого газу, з тої самої труби, конденсаційний котел з кожного куба газу на 18% дав більшу кількість теплової енергії, ніж традиційний. В принципі, цим і викликано така масовість використання конденсаційних газових котлів в Європі. І, слава Богу, це дійшло і до нас, тому що на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, теж вводяться в дію норми, які обумовлюють дедалі масовіше використання саме конденсаційних енергоефективних газових котлів. Якщо ми будемо говорити про пряме порівняння традиційних і конденсаційних котлів, то слід розуміти, що в деяких випадках ми виграємо, але в деяких випадках це висуватиме певні вимоги перед нами, коли ми будемо будувати системи опалення на їх основі. В чому ми виграємо, використовуючи конденсаційний газовий котел? По-перше, це ефективність. Як показали експерименти, як каже теорія процесів, конденсаційні котли ефективніші. По-друге, вони здатні працювати в низькотемпературному режимі, тому що, як ми можемо спостерігати, враховуючи те, що сучасний тренд будівництва набирає обертів екологічне будівництво і будівництво з використанням енергоефективних матеріалів, то температура подачі теплоносія в систему опалення, вони поступово з кожним роком знижуються. І, звичайно, якщо в традиційних котлах доводилося використовувати, можливо, змішувальні вузли, то конденсаційні котли здатні напряму працювати на низькотемпературні системи опалення, наприклад, такі як тепла підлога. Звичайно, там є ряд вимог. Комфортність роботи в режимі гарячого водопостачання. За рахунок того, що мінімальна теплова потужність традиційних газових котлів становила 8-10 кВт, у випадку з конденсаційними котлами вони мають глибину модуляції близьку від 1 до 8 до 1 до 10. Тобто, маючи номінальну потужність 24 кВт, вони здатні стабільно працювати з потужністю 2,5-3 кВт. Це дозволяє котлу дуже якісно адаптуватися під необхідну кількість теплоти, яка генерується котлом, особливо в режимі нагріву гарячої води, особливо влітку, коли з вулиці вже приходить попередньо підігріта вода, і нам її потрібно нагріти не на 30-35 градусів, як взимку, а, скажімо, на якихось там 18-20 градусів, щоб дійти до комфортного значення. Конденсаційний котел не допустить так званого тактування, коли у вас постійно коливається температура гарячої води. Також важливий момент: конденсаційні котли за рахунок тої ж самої більшої глибини модуляції здатні працювати на системи опалення з невеликим тепловим навантаженням, наприклад, звичайна квартира. Візьмемо за основу, наприклад, двохкімнатну квартиру. Ми будемо мати два радіатори в в кімнатах, один радіатор в кухні, може бути якась частина теплої підлоги, а може взагалі все в теплій підлозі бути. І тепловтрати такого об'єкту будуть пікові на рівні 3-4 кВт, а середньодобові будуть на рівні 2 кВт. Звичайно, що в таких умовах традиційний котел з великою ймовірністю почне тактувати, перевитрачаючи енергію при кожному циклу запуску і охолодження. В свою чергу конденсаційні котли працюватимуть значно комфортніше і м'якше. Екологічність. За рахунок того, що в процесі запуску конденсаційного котла сервісні інженери налаштовують не тільки теплові параметри паливно-повітряної суміші, також контролюється концентрація вуглекислого газу і концентрація NOx. І, власне кажучи, це виводить на інший рівень екологічності порівняно із традиційними котлами, де на ці параметри практично не звертають уваги. Ну і з точки зору можливості автоматизації, в принципі, що той, що інші котли, вони досягли свого такого піку, бо в базовій версії як традиційні, так і конденсаційні котли, вони підтримують і кімнатні термостати, і датчики еквітермального регулювання, і до них також можна приєднувати велике різноманіття різноманітних плат розширення. Серед особливостей або недоліків конденсаційних котлів порівняно з традиційними. По-перше, вартість обладнання. Розуміючи, що ми маємо складніше обладнання, ну, цілком природньо, що його ціна і вартість побудови такої системи зростає. Разом із обладнанням ми повинні врахувати потреби конденсаційного котла в низькотемпературній системі опалення. Тому ми повинні при цьому збільшувати, наприклад, розміри радіаторів, суттєво збільшувати, або ж зменшувати крок укладки теплої підлоги, знову ж таки, щоб досягнути можливість роботи котла на невисоку температуру подачі в систему опалення. В таких умовах і зростає вартість влаштування системи опалення та теплогенеруючої системи. Ну і, скажімо так, коли конденсаційні котли почали заходити на ринок України, їхня конструкція була ще не зовсім адаптована до теплоносія з невисокою якістю. І це, скажімо так, вплинуло напряму на надійність експлуатації такого обладнання. Тому, звичайно, що перші роки експлуатації конденсаційних котлів в Україні показали це обладнання як не самим надійним. Однак, якщо ви, шановні друзі, врахуєте всі потреби при обв'язці котлів, змонтуєте все необхідне обладнання, то, в принципі, є всі шанси і впевненість в тому, що конденсаційні котли спокійно відпрацюють своїх 10 років, як заявлено в їхній інструкції з експлуатації. Ну а по габаритним розмірам виробники намагаються робити їх що те, що те обладнання фактично в тому ж самому корпусі. І так, які ж елементи ми повинні обов'язково використати і на що слід звернути досить посилену увагу в процесі монтажу і обв'язки конденсаційних газових котлів? По-перше, Значить, враховуючи, що в сучасних котлах дедалі частіше зустрічаються такі елементи, як енергоефективний циркуляційний насос, з'являється теплообмінник, наприклад, з нержавіючої сталі з маленькими стінками, то наявність в теплоносії ось такої чорної жижі, да, яку ми можемо зустріти в будь-якій системі опалення, у складі якої є сталеві або чавунні компоненти, то ось ця чорна жижа, яка носить назву магнетит, що є по своїй суті недоокисленим залізом, вона створює дуже негативний вплив. З однієї сторони, вона облипає ротор частотних насосів, блокуючи механічно його прокручування. З іншої сторони, вона може сідати на зворотній стінці теплообмінників, теж призводячи до швидкого виходу з ладу. Саме для боротьби або з недопусканням потрапляння шламу в зворотку або в безпосередньо внутрішні компоненти котла з'являється необхідність використовувати такі прилади, як дешламатори або ж шламовловлювачі. Це комбіновані пристрої, які, використовуючи функцію зміни потоків, які використовуючи вплив постійних магнітів на шлам, на оцю чорну жижу. Як бачите, до речі, вона магнетит властивий тим, що він дуже добре магнітиться до магніту. І таким чином це дозволяє нам його збирати і концентрувати в тих місцях, де це треба, саме в фільтрі, не пускаючи його в котел, щоб він там не зазнав шкоди. Але магнетит – це вже є наслідок корозії, наслідок недоокислення заліза. Також разом із дешламаторами доцільно використовувати такі пристрої, як деаератори. Задача деаераторів – виділити із розчиненого в теплоносії гази і викинути їх за межі системи опалення. Саме тому деаератор з однієї сторони повинен сповільнити потік, також в їх структурі є сіточки, які мають на меті стати місцем концентрації оцих газів, і є автоматичний клапан, який значно цікавіший і продуктивніший, ніж звичайний автоматичний розповітрювач, який видаляє всі отримані гази, сформовані, видаляє із системи опалення. Тому, в принципі, цілком доречно було б використовувати їх в парі. Деаератор ми монтуємо на подаючому трубопроводі, і він виділяє гази і викидає їх з системи опалення. Дешламатор ми монтуємо на зворотньому трубопроводі, і він, якщо якась частина газів таки розчинилася в теплоносії і вступила в реакцію із залізом, він виловлює наслідки цієї реакції і не пускає їх в котел, запобігаючи дороговартісному ремонту. Наступний компонент, враховуючи, що в процесі роботи конденсаційний газовий котел генерує значну кількість конденсату, а це, як я говорив, більше літра з кожного спаленого кубічного метра газу, об'єми конденсату, згенеровані протягом дня, можуть вимірюватися десятками літрів. І версія, при якій деякі інсталятори приймають рішення там поставити відро і збирати конденсат в відро, вона закінчиться дуже плачевно, відро буде перенабране і буде пошкоджено або залита якась частина підлоги.
Тому обов'язковою вимогою є підведення стаціонарної лінії каналізації до конденсаційного котла, і необхідно обов'язково приєднати сам котел через невеличкий сифончик. В котлі є окрема лінія зливу конденсату, і через принцип розриву струї вона має бути обов'язково приєднана в стаціонарну каналізаційну мережу. Тому разом із двома трубопроводами холодної і гарячої води, двома трубами подачі зворотки системи опалення, однією газовою трубою ми повинні також до котла привести і в стаціонарну каналізаційну мережу. Діаметром на рівні 32 мм цього достатньо, але тим не менше вона обов'язково повинна бути. З традиційними котлами, ні, з котлами невеликої потужності ми можемо не перейматися про те, що конденсат зашкодить каналізаційній мережі, тому що в каналізаційній мережі у нас трішки лужне середовище, в лінії зливу конденсату у нас трішки кисле середовище, і коли вони потрапляють, коли вони змішуються між собою, то вони взаємно нейтралізуються. Однак у випадках великих потужних котелень, коли зливається і генерується велика кількість конденсату, дійсно виникає необхідність такої процедури, як нейтралізації. Але для цього вже використовуються окремі пристрої, які називаються нейтралізатори конденсату. Ну і, звичайно, якщо в нас так трапляється, що котел монтується в напівпідвальному приміщенні, тобто лінія змиву конденсату знаходиться ниже, ніж вихід каналізаційної мережі з будинку, тоді бажано встановити такі речі, як насос для конденсату, конліфти. Що стосується димовидалення, враховуючи, що, як я казав, продукти горіння у нас містять велику кількість водяної пари, також серед продуктів горіння можуть вміститися сірководневі сполуки. Це призводить до того, що конденсат або димові гази, які утворюються при роботі газових котлів конденсаційних, вони будуть трішки кислими, тобто проявляти певну хімічну активність. З цією вимогою, чи в зв'язку з цим, внутрішня труба, тобто та труба, по якій конденсаційний котел викидає відпрацьовані гази на вулицю, якщо це коаксіальний комплект газоходу, чи якщо це навіть окремий комплект, її потрібно робити із композитних матеріалів. Використання сталевих або алюмінієвих компонентів призводить до швидкої корозії. Важливо забезпечити конденсаційному котлу достатню кількість повітря для горіння, ну і важливо забезпечити герметичне відведення всіх продуктів горіння в безпечну зону. З цією метою, як я казав, можуть бути або окремі комплекти газоходів, або коаксіальні комплекти. Звичайно, при їх монтажі ми повинні враховувати фізичні можливості котла на предмет, скажімо так, у кожного котла є обмеження по максимальній довжині коаксіального комплекту, які залежать від того, який діаметр трубопроводів, в якому компонуванні, скільки колін використовується.
Немаловажними є вимоги до теплоносія. І ви знаєте, ми багато часу витрачаємо на те, щоб донести до інсталяторів розуміння того, що вода з водопроводу не є теплоносієм, тому що теплоносій – це все-таки, як би там не було, підготовлена вода. Важливо також подбати над зниженням загальної жорсткості води, тому що наявність солей жорсткості призводить до швидкого їх відкладання під час теплообмінних процесів. Під час відвідування однієї з виставок я побачив навіть такі цілі установки, які виконували, окрім функції зниження жорсткості, виконували функцію ще й зниження електричної провідності теплоносія. Враховуючи, що системи опалення зараз будуються з великої кількості різнородних матеріалів, це може призвести до корозійних або електрохімічних корозійних процесів. Тому чим менша електрична провідність теплоносія, тим менша корозійна активність буде в системі. Також важливо відсутність механічного бруду, тому, звичайно, ми ставимо обов'язково або фільтри грубої очистки, як на вході холодної води, так і на звороті системи опалення, або ж пам'ятаємо про необхідність використання дешламаторів. Незамерзаючі рідини. Що стосується незамерзаючих рідин, звичайно, тут краще всього було б не допускати ситуації, при якій теплоносій в системі опалення замерзне. Але якщо це неминуче, тоді можна використовувати незамерзаючу рідину на основі пропиленгліколю з концентрацією бажано не більше 30%, ну, можна до 50%, як пишуть виробники, але знову ж таки, давайте з цим питанням не сильно зловживати, оскільки при збільшенні концентрації гліколю його текучість зростає, і вимоги до герметизації елементів системи опалення разом з цим також будуть зростати. Ну і в принципі, деякі виробники, скажімо так, не сильно обмежують використання спирту, етилового спирту, як одного із компонентів незамерзаючої рідини. Тобто ми беремо спирт 30%, беремо воду, змішуємо їх між собою і теж можемо використовувати таку суміш, як незамерзаючу рідину в системі опалення. Важливо також, що навіть при цих маніпуляціях, щоб ви використали якийсь лакмусовий папірець чи інші прилади, наприклад, pH-метр, для того, щоб контролювати кислотно-лужний баланс теплоносія. Він мав би бути в межах від 7 до 8. Важливо також забезпечити відсутність хлору, бо він теж дуже корозійно активний. Ну і рекомендація для всіх інсталяторів: коли ви змонтували систему, будь ласка, перед тим, як заповнюєте її водою, продуйте стисненим повітрям і тільки тоді проводьте первинне заповнення. Це дозволить зменшити кількість шламу, яка буде рухатися по системі опалення. Що стосується вимог до системи опалення, то тут все, ну, скажімо так, ефективність і коректність роботи котла сильно залежить від того, наскільки ви правильну систему опалення під нього зробите. Для цього ви повинні врахувати температурний режим. Конденсаційні котли шикарно себе будуть вести, якщо максимальна температура подачі в системі опалення буде на рівні плюс 50 градусів. При цьому слід зазначити, що зворотка мала би бути як мінімум 40 градусів або навіть краще 30, бо при такій великій різниці температур буде висока ефективність. Також важливо забезпечити мінімальну продуктивність теплоносія, бо в деяких конденсаційних котлах з'являються елементи, які контролюють мінімальну витрату.
води в контурі опалення. Не забуваємо про мінімальне максимальне теплове навантаження, щоб не завести випадково котел у режим тактування. Ну і важливим елементом в гібридних сучасних системах, коли в нас використовуються і котли, і, наприклад, і радіатори, і тепла підлога, то важливо також використовувати такі компоненти, як гідравлічні стрілки або гідравлічні розділювачі, які дозволяють як котлу працювати з необхідною продуктивністю і коректним температурним режимом, так і гібридній системі опалення, наприклад, радіаторам, теплій підлозі, працювати з тими протоками, які відповідають їхнім потребам при проєктуванні системи опалення, звичайно. Не забуваємо про такі очевидні речі, як діаметр трубопроводів, запірна арматура, розбірні з'єднання, які мають бути зі сторони котла, ну і, звичайно, автоматичних розповітрювачів, деаераторів, фільтрів грубої очистки. Ну, приклад обв'язки гібридної теплогенеруючої системи, коли у нас і теплі підлоги, і радіатори. Важливим в цій ситуації використання насосів як в контурі радіаторів, так і в контурі теплої підлоги, ну і в такому випадку обов'язково наявність гідравлічної стрілки. Враховуючи, що наша мережа постійно потерпає від перевантажень, напруга в мережі може сильно коливатися в процесі роботи, в процесі підключення до неї газових котлів. Тому виробники радять використовувати один із двох пристроїв – це або реле напруги, або стабілізатор. Реле напруги, в свою чергу, буде просто відсікати споживача, якщо напруга виходить за допустимі межі, а стабілізатор буде намагатися вирівняти напругу, тобто довести її до того стану, в якому вона цілком придатна до живлення тих компонентів, які є всередині в котлі. Якщо напруга буде менше норми, це не так критично, але якщо випадково прийде напруга більше 265 вольт, то в більшості газових котлів стоять компоненти, які можуть вийти з ладу в односторонньому порядку і назад свою роботу вони вже не відновлять. Також слід подумати над тим, як ви будете користуватися вашою системою опалення з точки зору регулювання температури. Сучасні газові котли дозволяють встановити такі датчики температури, наприклад, як ось цей, які монтуються на вулиці, а котлу задається програма еквітермального регулювання, і вона дозволяє котлу автоматично змінювати температуру подачі теплоносія в систему від погодних умов. Це дозволяє суттєво знизити інерційність системи і позитивним чином впливає на кількість газу, яку ви споживаєте для обігріву своїх будинків. Або ж такі елементи, як програматор або навіть розумний програматор, які дозволяють прив'язатися до температури вже повітря в хаті. І котел тоді має чіткий зворотній зв'язок між тим, яку температуру ви маєте поточну, яка температура задана, ну, яку ви хочете отримати в хаті. І тоді він підбирає такі режими роботи, які <clears throat> дозволяють швидше, якісніше досягнути необхідного усталеного значення. Так от, друзі, насправді так виходить, що сучасні газові котли, конденсаційні тим паче, являються таким якісним, класним пристроєм для перетворення газу або енергії з газу в корисне тепло, яке спокійно використовується як для обігріву, так і для нагріву гарячої води.
Є невеликий нюанс. Сучасні тренди, які діють у світі, обумовлюють задуматись над тим, чим ми будемо замінювати газові котли, тому що є тренд відмови від викопного палива. Тим не менше, поки ми не дійшли до глобальної заборони використання цього обладнання, давайте думати над тим, раз уж ми вже використовуємо газовий котел, як зробити це найбільш ефективно та економічно. І, звичайно, не забуваємо про екологію. Дякую за увагу, друзі. До зустрічі!